Заповіт чи договір дарування – це запитання я чую дуже часто від батьків, які хочуть оформити майно на своїх дітей. І це справді дуже важливе запитання, адже між цими двома варіантами є ключова різниця. Заповіт – це документ, який набирає чинності лише після смерті. Це розпорядження на випадок смерті. Ви зазначаєте, хто отримає ваше майно після смерті, але не передаєте право власності на нього за життя. Також заповіт за життя можна змінити і скасувати. А договір дарування – це інша річ. Ви передаєте майно прямо зараз, в момент підписання договору. Це означає, що одразу після оформлення подарунку право власності переходить вже до вашої дитини, і ви з нотаріальної контори виходите вже не власником. Що важливо, заповіт можна змінити в будь-який момент, а ось договір дарування – це вже двостороння угода, і для її розірвання потрібна або згода сторін, або звертатися до суду. Тому обирати між ними потрібно обережно, в залежності від саме вашої мети та вашої ситуації. У мене є ще третій варіант – золота середина, який я дуже люблю радити своїм клієнтам між заповітом та даруванням. Але про це ж в наступному відео.